Будь ласка, наступне питання. Нема? Будь ласка, піднімайте руку, підходьте, щоб ми вас бачили, бо ми проти світла сидимо, нічого не видно.
Зараз я буду задавати питання не як підприємець, а як Чупилко Анатолій від батьківського комітету шостої школи.
Представтесь, будь ласка.
Ви, Володимирович, тільки що сказали, що у шостій школі у вас злагоджене питання. Тільки що телефонували з шостої школи і вчителі, і батьки. Вони проти того, щоб з'єднували школи. І вони ініціюють, хочуть, щоб ви пішли їм на зустріч.
На яку? Вчителі остались без зарплати?
Те, щоб ви лишили і шосту школу, і другу школу. Тому що якщо обрахувати з економічної точки зору, то ремонт у шостій школі, який ви хочете провести, він дуже буде витратний.
Можна дати відповідь. Значить, ремонт у другій школі буде ще більш витратніший. Зразу вам кажу. Зразу вам кажу. Тому що те тепло, яке ми сьогодні подаємо, воно збиткове для всіх нас. А завтра ми купимо все-таки лічильники, поставимо теплові і побачите, що ми маємо. А маємо те, що ми будемо платити в 10 разів більше не за те, що лічильники неправильно считають, а за те, що тепло вилітає все в вікна, А, 25%, Б, в дах 15% мінімум. Мінімум. В стінах, по-моєму, 20% і так далі. Плюс туди подача його. І та школа одна, друга і третя на сьогодні. Скільки використовують тепла, що, вибач мені, треба міняти вікна, треба міняти все остальне, утеплювати стіни. І зробити одну школу і дві, це різниці немає. Це перше. Друге, по питанню батьків. Я б хотів би, щоб ми сьогодні, от давайте будь толерантними. Я дав відповідь на це питання. Погана вона, хороша, встроє, не влаштовує. Воно ще ці питання будуть півроку куватися. І перейдуть люди в ту школу, і перейдуть діти в ту школу. І ще будуть незадоволені через 10 років дехто. О, я в тій школі вчився краще, чим оці. Це впливає якраз школа на навчання, а не він сам. От. Ми зібрались, підприємці, сьогодні порішати питання підприємців. Анатолій, ти вчора в мене був 15 хвилин.
Так.
Ти по ринку зі мною улагоджував, да? Це питання. Ти не довів своїм. Сьогодні вийшов з іншими питаннями, на які я вже давав відповідь. Ну давайте будь толерантними. Ну що ти хочеш почути від мене інше? Я сказав інформацію, на яку я володію сьогодні. Я не зустрічався ще ні з батьківським комітетом, колективом, ні з колективом школи одної і другої. Не по тій причині, що я не зміг або не хотів. По тій, що, ну, по-перше, а, не хватило часу, б, нема сьогодні ще потреби. Тому що кожен повинен переварити цю всю інформацію. Це не так просто прийняти рішення.
Кожному. І, ви знаєте, на слуху от 100 чоловік буває, прийде, скаже, всі погодились, потім один схвачується, я проти. І зразу з тих 100 чоловік ще половина встають і кажуть, я проти. Просто колективна думка, вона така, вона то туди біжить, то туди біжить. От, в залежності від того, хто як її вискаже на той час, на який вона от рішається. Але з часом, оте все я проти, я за, воно все узагальнюється, в кожної людини вимальовується вже пережите і тут, і тут, і вона формує свою думку, яку вже ніхто не поміняє. І повірте мені, якби сьогодні, я питав у деякого з батьків, якби збудували нову школу, друга школа, ви б перейшли в цю школу? Да! Не будуть будувати другу школу. Не будуть будувати по тій причині, що я вже називав. До 2016-2018 року у нас населення, нас діти будуть зменшуватися. Якщо ми в 2020 році, дай Бог, вернемося на сьогоднішню кількість учнів і загрузку шкіл, однак нам не треба будувати другої школи. На сьогодні дві школи взагалі пусті. От. Потім, у нас ще є резерв школа-інтернат. Якщо чесно, ми сьогодні могли його закрити як школу-інтернат. Приєднати до першої школи, вибачте. Зробити чудову школу. Але потреби сьогодні приєднати її до першої школи і утримати за наші кошти, зробити ті самі ремонти і інше, нема поки що. Це наш резерв. Тобто я не бачу в ближніх 20-50 років потреби в цій школі. І на моє, на жаль, можливо, переконання, треба з'єднувати дві школи. На жаль, я не хочу цього. Но є а. Економічна ситуація, б. Ситуація, яка реальна, дітей менше, а. Виділяються кошти на дітей. От кількості дітей діляться кошти з державного бюджету. Якби ми були повністю забезпечені, як Бориспіль, своїм бюджетом, да, раді Бога, на сьогодні є ще інше питання. Це державний бюджет. І на сьогодні з 60 мільйонів, які всього-навсього 60 мільйонів бюджет міста. Із них 20 мільйонів на школи, при потребі 23,5. Це тільки зарплата і енергоносії. А реконструкція там взагалі не заложена. Ремонти, нічого нема, розвиток, нічого нема. Що ми можемо диктувати, як ми своїх матимемо тільки 31 мільйон? Це ще треба заробити. Щоб добросовісно платили ті, хто знаходиться на другому поверсі і за землю платили. Щоб добросовісно платили ті, хто мають бізнес і не платять за нього. Щоб добросовісно платили ті, хто Краде зарплату, показує 900-400 гривень, а платить реально 2,5 тисячі. А потім якусь копійку прийде, дасть 50-100 гривень і каже, я інвестор. От мене любіть і жалуйте. Не треба нам таких інвесторів. Якби всі підприємства, підприємці платили чесно, добросовісно і податки сплачувались, повірте мені, ми б не стояли сьогодні перед дилемою закриття другої школи. Дякую.
І я хочу внести ясність по поводу вчорашнього. В мене є своє завжди стала.
Толя, давай попросимо, я тебе попрошу.
Ви вчора дали яку відповідь, Володимирович? Ви сказали, що до 22 числа ви стоїте на базарі. Я запитав, а далі? А ви сказали, як мед, так ложкою. Оце дослівно ваша відповідь.
Була розмова, але чуть-чуть інша. Ну ладно, Толя, давай ми не будемо дискусії, друге питання хочуть поставити.
Тому сьогодні виникло таке запитання. Дякую.
Я дав повну відповідь, по-моєму. Щось видумати не можу.
Будь ласка, ще питання. Є питання?
Є.
Так, питання є у нас.
Будь ласка, представтеся.
Я маю прізвище Сухобрус Ігор Володимирович, значить,
Я просто, Ігор, не бачу звідси так.
заступник директора СП ТОВ «М плюс М», і стосується питання, на яке Віктор Володимирович підготував відповідь, наскільки я зрозумів, документарно. У мене питання такого плану. Скажіть, будь ласка, для канівського пасажира ціна квитка рубль 25 краще, чи рубль 50? І із цього ж слідує державна компенсація із квитка рубль 25 краще, ніж рубль 50? Це перше питання.
Можна я зразу буду відповідь давати, а потім ми не будемо вас.
Так.
Вам я дозволяю, скільки треба, якщо громада, скільки треба, скільки будете ставити питання.
Дякую.
Значить, рубль 25. Чудово. Повірте мені, я за. І ви всі за, правильно? Але давайте зараз посчитаємо. Бензин 12 гривень, солярка 12 гривень. Повірте мені, це брехня. Через півмісяця, через півтора місяця ми будемо всі стояти і шукати, хто це буде робити. Це брехня. Хай докажуть. Чому на другий маршрут не йдуть? Чому на четвертий маршрут не йдуть? Даже не виставився М плюс М. Не виставився. Понімаєте? А розказувати будемо, ми багато чого маємо розказувати, які ми хороші.
Дякую за відповідь. Значить, для всіх, хто, ви ж кажете, на четвертий маршрут, чому? Нас було попереджено, вам говорю особисто, було попереджено, що другий нам дадуть четвертий маршрут для того, щоб була конкуренція.
Так.
Ми запропонували розділити раз підприємця одне, будемо говорити, більш доходний один рейс і менш доходний. Ми готові були четвертий взяти в парі. Значить, це для того, щоб ви зрозуміли. Далі.
Можна я вас просто побажання, одне слово, потім продовжимо.
Це не було питання. Ну, будь ласка, будь ласка.
Ви поставили питання, я дав відповідь. Якщо ми вступаємо в дискусію, я думаю, вона до хорошого не доведе. Всі тут люди сидять, вони розуміють наш діалог. Я думаю, багато на ньому говорити не треба. А Помилка можлива, але я не можу сказати, що це була помилка цього конкурсу. В чому? Ми не мали права міняти. Він до нас був декілька разів, тричі переносився, і ми не мали правила гри вже міняти під час гри. Да? Зараз слідуючі конкурси, які будуть проводити за участю нашої команди, вони будуть слідуючі. Ми об'єднаємо перший і четвертий, тобто перший і другий, допустим, чи четвертий маршрут, п'ятий і другий маршрут.
Правильно.
І я думаю, що привабливість цих маршрутів трошки впаде. І реально люди сядуть і практично посчитають правильну ціну. А говорити те, чого не було, і сьогодні розказувати, розжалувати громаду, не буде цього. Сьогодні стоїть питання, давно стоїть питання підняти 2 гривні, щоб були податки, щоб було все. Його ніхто не пропускає, це питання. Хоча в Києві давно це все є, в Черкасах це є, в Смілі це є, і в Золотоноші це є. В Каневі це питання навіть не обсуждається. Хоча сьогодні комісія вивчила питання перевезення, я був в шокі просто, перевезення льготних, як воно, пільгових пасажирів, і повірте мені, я не считав. Считали люди старої команди. Сьогодні вже нової команди. І вони прийшли і сказали, в 10 разів більше, чим ми показуємо і оплачуємо. В 10, вдумайтесь. І на сьогодні, з того, що ми показуємо, ми не платимо вже на протязі року. Можливо, навіть вам це все виплачено. Не то, що це ми не платимо, це не платить держава нам, а ми не платимо відповідно вам. Якщо це правильно я сказав механізм, чи напряму вам держава платить. От, це не приклад. Є реалії. Економіку не обманеш, можна політикою обманути, ще чим, а є економіка. І нею не обманеш. Ігор Володимирович, який взяв 4 нових автобуси в кредит.
5.
5.
А потім ще 4.
А потім ще 4. І потім хоче взяти ще 10.
9.
Я буду радий, як це буде.
Так.
І він зможе возити сучасними автобусами, обладнаними для пасажирів усіх стадій, і інвалідів, і інші. Я тільки за. І 12 гривень бензин, ви всі економісти. Зарплату сьогодні ми повинні платити, Ігор Володимирович, не 900 гривень, а мінімум 2,5 тисячі. Водію. Кстати, у вас заборгованість по цьому підприємству вже більше 53 тисяч.
Ви ж кажете, хтось бреше, так не говоріть так, якщо не знаєте.
Ну, от. Значить, якщо ми це повинні все посчитати, зложити докупи, плюс заробити гроші на розвиток, заплатити банківські кредити, повірте мені, ви в 2 гривні не влізете. І нічого.